Вікенд нової української музики.
Просто зараз в цій студії з'явиться неймовірний артист, це Рома Бахарєв, BAH.ROMA. Він презентуватиме пісню, яка стала саундтреком до фільму «Буча». Розповість про створення цієї пісні, про саму колаборацію із режисером фільму і розкриє ще кілька ексклюзивних новин про себе. Привіт!
Вітаю, доброго дня.
В тебе з'явилось нове амплуа. Ти пишеш музику до фільмів.
Це мій перший досвід, от, якому я завдячую, тому що він відкрив мені нові горизонти. Знаєш, коли ти сидиш і робиш музику, це якби одне, а робота з музикою в кіно – це все ж таки робота 5.1, це інша система моніторингу. От. Ну і взагалі писати... Знаєш, у мене була надзадача така, мені потрібно було зробити оркестр записати. Оркестру у мене не було, але у мене був дуже гарний мій друг, можна так сказати, хлопець, який пережив окупацію Бучі. От, і він геніальний віолончеліст. І от я його покликав, і ми, маючи тільки його інструмент, записали цілий оркестр. От, тобто я записав дуже багато разів віолончель, і віолончель зіграла і внизу, і вверху, і мелодії, і потім я сидів і це все якби зводив і зробив дійсно аранжування для цілого оркестру.
Це неймовірна історія. До речі, ти навіть створив саундтрек до фільму, і це пісня «Квітень», яку ти сьогодні презентуєш в нашому шоу. Це фільм «Буча» режисера Станіслава Тіунова. Розкажи, будь ласка, про вашу співпрацю, як вона склалася, як ви познайомилися, з чого все почалося.
Ну, насправді, почалося, як завжди, мені здається, всі творчі колаборації виходять просто зі знайомства. Він прийшов до нас якось на концерт, це були перші блекаути в Києві. Ми грали концерт при свічках, і Стас після концерту мені написав, запропонував йому допомогти, але він дуже так обережно, лагідно каже: слухай, мені там потрібно просто допомогти з тим, щоб гучніше десь зробити музику, тихіше, таке інше. Коли ми почали передивлятися кіно, виявилося, що потрібно робити багато музики. От, ну, я якби включився в цей процес і протягом, напевно, що майже місяця створював музику, писав їй дуже багато музики. А потім, коли вже вони зробили трейлер і потрібен був саундтрек до трейлеру, я зробив шматочок пісні, який в мене вже був, пісні «Квітень». От, і після виходу трейлеру вже в прокат Стас попросив мене зробити трек, тому що люди почали шукати і не могли знайти за допомогою Шазаму цього треку. От, і він каже, давай зробимо повноцінний трек, і це буде саундтрек до фільму.
Звісно, я погодився, от, і потім додатково ще зняли кліп, ну і тепер я тут у вас презентую цю пісню.
Взагалі, от слово «буча» для всіх асоціюється з болем, але ж твоя пісня «Квітень», вона легка і світла. От яка роль цієї пісні у фільмі і як саме вона має створити потрібну атмосферу?
Знаєш, ну, після темних днів завжди приходять світлі дні. От я в це вірю і, звісно, музика має надихати. Ну, не має, а, скоріш за все, вона може надихати. От, і тому мені б хотілося, щоб люди, коли чують цю пісню, ця пісня їх мотивувала і надихала. От, тому вона має нести світло. Я сподіваюся на це.
Коли режисер попросив тебе допрацювати пісню, чи була у вас спільна думка щодо того, яким має бути у фіналі трек?
Да, він хотів саме рок, знаєш, от, тому що це там у нього в фільмі це бойовик, і типу там має бути якась там гітара з перегрузом. От в оригіналі моя пісня звучить, тобто вона вийде ще в альбомній версії, вона звучить геть по-іншому, але режисер саме хотів такий варіант. От, ну і я зробив, але все одно в приспіві я додав там гарних таких скріпочок, там грає оркестр у мене теж, і ну, вийшло гарно. Мені подобається.
Ну, взагалі, от наскільки ця пісня відрізняється від того, що люди чули в тебе на концертах?
Ну, раніше я її теж грав, я думав, знаєш, що от вона має бути така жвава, енергійна, от, але зараз я її роблю для альбомної версії більш, ну, я не знаю, напевно, що там такий біт більш хіп-хоповий, от, і вона трошки відрізняється все ж таки від того, як вона звучить в фільмі.
Ти кажеш, що ця пісня матиме одразу декілька звучань. Чому недостатньо одного?
Я не планував робити саундтрек, правда, це не входило в мої плани, от, але режисер попросив, і я спочатку йому відмовив, насправді, от, маю сказати, але ну, режисери, вони мають якусь таку здібність, вони вміють так підійти до людини і її так попросити, що людина, ну, не може відмовитись. І так сталося і зі мною, я <laughs> не зміг відмовити. От, але ця пісня має вийти в декількох варіантах, і один з них має теж незабаром з'явитися. Це такий, ну, це, напевно, що більш епічний трек буде «Квітень», я маю на увазі більш епічне звучання, тому що це буде аудіовізуальний перформанс разом з соціальним київським хором. Тобто це люди, яким все життя казали, що вони не вміють співати, От, і вони прийшли і почали вчитися співати, і ми заспівали разом, це 40 людей, які разом зі мною заспівали цю пісню, і вийшло дуже гарно. І це буде саме live. Ми знімали наживо. Взагалі це ця пісня, яка увійде в аудіовізуальний альбом, який ми цілий рік вже знімали і продовжуємо знімати. Ну, там концепція дуже проста, ми знімаємо все одним кадром, одним тейком і намагаємось залучати декілька одразу видів мистецтва. Там, наприклад, це і хореографія може бути, тобто, або скульптури, живопис і так далі. От пісня «Квітень» буде саме з хором.
Рома, твоя музика пережила багато трансформацій від поп-музики, альтернативи до чогось більш експериментального з елементами арту і імпровізації. От чи можеш ти зараз сказати, що знайшов своє нове звучання?
Ну, звісно, ні. Я думаю, що творча людина весь час знаходиться в пошуку, все життя, і ти весь час відшукуєш якісь нові формули і нове звучання. Я не думаю, що коли ти зупиняєшся, я думаю, що ти просто вмираєш. От, все ж таки пошук себе – це і є творчість.
А хіба не бувало в тебе такого, як ніби ти вже сформулював, точно знаєш, що спрацює, і вже потім розумієш, що ось так продовжуватиму робити, і воно буде постійно працювати?
Ні, у мене такого не було. Я знаю, що таке існує. Я бачив за там багато років, як, наприклад, у якогось артиста вистрілював якийсь трек, от, і він намагався зробити схожий трек, тобто повторити свій досвід, успішний кейс такий. От. Ну, мені б не хотілося, знаєш, перетворюватися на кавер-бенд, кавер-артиста, який намагається відтворити те, що вже зробив. От.
Гурт «BAH.ROMA» ще існує колектив, чи це більше сольний проєкт Роми Бахарєва? І взагалі, як зараз виглядає твоя творча команда?
Ну, мене оточують дуже багато різних талановитих людей. Звісно, коло спілкування змінилося, от, і зараз воно обмежено, от, але я дуже щасливий, що у мене є ті люди, з якими ми створюємо музику разом. Я можу сказати, що все ж таки BAH.ROMA – це Бахарєв Рома, от, але коли я виходжу на сцену, то, звісно, разом зі мною виходять і потужні музиканти, які підтримують мене, я це відчуваю на сцені. Вони є фундаментом того, що я можу взагалі робити, що я можу собі дозволити.
Ми, коли спілкувалися з тобою минулого разу, ти говорив, що збираєш матеріали саме на новий альбом. Розкажи, будь ласка, які теми, які філософські ідеї ти досліджуєш у своїх піснях, у своїй творчості зараз?
Я досліджую життя, досліджую все, що трапляється мені під руки, на очі, досліджую кохану людину, досліджую смачну їжу і несмачну також. Життя відбувається, і я намагаюся просто брати все від того життя.
І як це буде віддзеркалюватись в твоєму новому альбомі?
Ну, я сподіваюся взагалі, що мені вдасться його записати, тому що, ну, на це потрібно багато часу. От, і я просто нещодавно пішов в ТЦК, мобілізувався, от, і тому наступного місяця я відправляюся в табір, щоб пройти БЗВП. От, і тому зараз трошки з часом я розумію, що це дуже-дуже така дорога річ, от, і я її намагаюся використовувати по максимуму.
Це такі новини, просто так, шалена новина, насправді, і зміни твого життя. Ти відчуваєш якісь зміни всередині себе з приводу твого рішення?
Я відчуваю лише те, що тепер час, дійсно, я завжди розумів, що час це дорого, от, але зараз я намагаюся просто не гаяти його і робити кожного дня максимум. От я розумію, що, знаєш, все ж таки, ну, мені хочеться робити максимум, десь там якісь там лінь чи щось іноді заважає, але все одно я переборюю себе і працюю майже нон-стоп.
Ну, в тебе взагалі є от чіткий план твоєї роботи? Тобто ти знаєш, коли дата релізу, ти знаєш, коли там що ти записуєш. Чи це
Ну, зараз так. Зараз я намагаюся це будувати, тому що просто там плисти по течії не виходить. От, і, звісно, треба будувати плани на майбутнє. 27 числа цього місяця, 27 вересня, вийде наступна пісня, і, напевно, що я можу сказати, одна з найкрасивіших, найгарніших пісень цього часу, часу повномасштабного вторгнення. Це дует з Мариною Круть. Прониклива, інтимна пісня, яку нам вдалося з Мариною записати.
ще одна чудова новина? Слухай, а чому тебе так буває в творчості? От тиша-тиша, а потім реліз за релізом?
Ну, я накопичував матеріал, і, знаєш, ну, типу, щоб щось сказати, треба теж прожити певні емоції, досвід, таке інше. От, тому, коли нема чого казати, Ну, не знаю, що ти можеш. Це як там мене запрошують, знаєш, на інтерв'ю, і я відмовляюсь, тому що я не знаю, от, про що мені говорити людям, що мені сказати. От. Тому пісні так само, вони мають народитися, і там має бути сенс закладений. А для того, щоб з'явився там сенс, потрібно пережити досвід певний.
Це дуже класна думка. І я пропоную зараз пережити досвід пісні <laughs> під укулеле.
Поїхали.
Разом. Ти видав пісню «Квітень» і створімо пісню, ну, про жовтень, так? Якісь плани на жовтень, якось так.
Поїхали.
Друзі, зустрічайте, мабуть, це найпечальніша, а може і найсвітліша пісня цього місяця. Зустрічайте BAH.ROMA і Ксенія Івась у вікенді нової музики. Ти починаєш.
Я? Може, пора прокидатись, September майже ends. Звіряти плани, жити й кохатись, без цього усе втрачає сенс.
Як твій там горизонт планування, мрія перша чи остання, скільки встиг здійснити вже,
скільки їх у тебе ще?
Звіряти плани,
жити й кохатись,
без цього все втрачає сенс.
Очі відкриті, пора прокидатись, September майже ends.
Дякую, дякую, друже. Дуже, Дуже, ну дуже, дуже вдалося.
дякую. Вітаю, мене звати Роман Бахарєв, BAH.ROMA. Я вимагаю прямо зараз, негайно підписатися на YouTube канал Радіо Промінь.